Привіт всім! У нас новинка. Це електричний дриль. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Електричний дриль є надійним і потужним інструментом для свердління отворів у різних матеріалах. Він оснащений двигуном потужністю 21 Вт і 18-позиційним регулюванням моменту. Його ергономічний дизайн та ручка з антиковзуючим покриттям зменшують стомлюваність рук при тривалому використанні. Дриль має дві швидкості та функцію реверсу, що дозволяє зручно регулювати швидкість обертання залежно від матеріалу, а також легко змінювати напрямок обертання у разі потреби. Крім того, в комплекті з дрилем поставляється набір свердел та насадок, що дозволяє використовувати його для різних завдань. Свердла виконані з високоякісної сталі та мають різні діаметри, що дозволяє свердлити отвору різного розміру.